Кучерова Анна народилася першого серпня дві тисячі дев'ятого року. Перемоги. Міжнародний турнір в Угорщині Eagle Cup дві тисячі дев'ятнадцять – друге місце. Кубок світу у Словенії, місто Копер дві тисячі двадцять два – перше місце. Чемпіонат світу у Фінляндії, місто Тампере дві тисячі двадцять три – третє місце. Італія Рома Опен дві тисячі двадцять чотири – перше місце. Чемпіонат Європи в Польщі, місто Люблін дві тисячі двадцять чотири – перше місце. Аню, розкажи, будь ласка, про свої перші перемоги, про свої відчуття, коли отримала перші нагороди. І чому обрала саме теквондо?
Перші нагороди я отримала в сім років. Це було на чемпіонаті Дніпра. Я тоді дуже зраділа. Це якраз стало для мене поштовхом, щоб я далі продовжила займатися теквондо. Пробувала на танцях, пробувала гімнастики. Мене коли не виходило, я дуже розочарувалася, така, блін, я не хочу більше цим займатися. А коли в мене виходить, я дуже була щаслива, і тоді мене це, це як поштовх був, щоб я далі займалася цим. Я продовжила далі займатися, тренуватися, підготовлюватись до наступних змагань. Та в мене за два роки був відкритий турнір. Це було в Будапешті, в Угорщині. Я там стала другою. Для мене це було так неочікувано, бо я займаюся три роки і вже поїхала на такий турнір і зайняла якесь місце. І це більше мене, я хочу більше, я хочу вигравати на чемпіонатах Європи, чемпіонатах світу. І ці перші перемоги мене надихнули. Далі мої самі перші виїзні таки Кубок світу було, я отримала там перше місце. Я навіть не очікувала такого, бо тоді вже почалася війна. Я просто боролася, я бачила суперників та спарингувала. І наступне моє змагання було це чемпіонат світу в Фінляндії, в спарингу лічному я там стала третьою. І наступні в мене змагання, це були останні мої змагання. Ми дуже прагли до цього, ми були дуже дружні, дуже вболівали за просто такі були неймовірні емоції.
Аню, тільки но ми почули про твої успіхи у спорті, і зараз дуже цікаво було б дізнатися, яка ти є у житті. Тож, наступний сюжет про тебе.
Взагалі-то я з Дніпра, нещодавно переїхала в Київ. А це мої медалі. Їх тут багатенько. Це моя перша медаль, яку я отримала у вісім років. Це моя остання медаль. Я її отримала на чемпіонаті Європи. А це моя медаль найважча, яку я отримала, бо ця медаль з Фінляндії, з чемпіонату світу. Тут було набагато більше суперників, ніж на інших змаганнях. двадцять три медалі.
Це мій улюблений Ллойд. Йому чотири роки. Ми дуже любимо з ним бавитись. Сидіть, давай. Стойка. Молодець. Сиди. Молодець, стойка. Опа, молодець. Та, моя собака, собака, собака. Та, собака. Мені подобається вивчати інші мови, а саме англійську та німецьку. Я вивчаю більш німецьку, зараз взяла упор, для того, щоб її більш вивчити, бо англійську я трошки знаю. Die Straße – це вулиця, а die studieren – це навчатися в вищих закладах. Взимку я займаюся сноубордом, а літом займаюся вейкбордом. Я можу займатися вейкбордингом завдяки теквондо, бо теквондо мені дало сильні ноги та сильні руки. Моє перше татуювання було в дванадцять років, а саме це маленька квіточка на нозі. На нозі, тому що її не сильно видно, а це було як татуювання для мене. Ми ходили з мамою разом, вибирали татуювання, і в якому місті, який саме узор, тому воно отак от на руці. Мені дуже сподобалося.
Аня дуже полюбляє їсти тістечка, дуже полюбляє пельмені, суші. Потрібно тримати вагу, баланс, бути у формі. І, до речі, сьогодні <laughs> на вечерю в нас, як завжди, будуть пельменчики.
Ну, що я можу сказати про Аню? Вона дуже цілеспрямована. На теквондо Аня пішла разом із сестрою, старшою сестрою Настею. Настя отримала, старша донька отримала чорний пояс, і потім уже і Аня рухалася далі, і теж не, от зараз вже теж отримала чорний пояс і вже спарингує на міжнародному рівні. І наш перший тренер дав такий поштовх, щоб побудувати в Ані таку саме базу цілеспрямованості, наполегливості в тренуваннях. І не боятися там, виходити на ринг, і спарингувати, і ем, згідно сприймати і поразки в тому числі. Е, тому це дуже була така цікава, цікава історія.
Що стосується Аніного майбутнього, хотілося б, щоб вона була самореалізованою, самодостатньою людиною. А що це буде бізнес, спорт, покаже час. Головне, щоб це приносило їй задоволення і радість, і це буде найголовніше.
Аню, ось така ти в житті. Ми побачили, якою ти є. Це дуже цікаво. Дізналися щось нове. І зараз розкажи, будь ласка, у теквондо є своя філософія. Ти могла б поділитися, як вона тобі допомагає?
У філософії теквондо є п'ять принципів теквондо. І деякі з них мені дуже запам'яталися – це наполегливість та самоконтроль. Це дуже для мене важливо, та це мені дуже допомагає в житті. Там менше злитися, десь більш, більш десь стримано бути.
Ти хочеш комусь щось довести або що?
А під час війни наша українська команда дуже сплотилася. Ми з друг другу допомагали, ми вболівали за це. І кожен раз от маленькі частички виграшу ми вкладали, вкладали, вкладали для того, щоб прапор України був лише на першому місці у всьому світі. Теквондо – це можливість побачити весь світ та різні країни.
Розкажи, будь ласка, про секрет свого успіху.
Я маю графік тренувань. Я тренуюсь по понеділкам, середу та п'ятницю ввечері. Але перед змаганнями я роблю тренування набагато частіше. А також я проходжу різні тренувальні збори, де ми тренуємось три рази на день, десять днів. Це перед змаганнями, дуже важливими для нас.
А поділися із нами, до яких наступних змагань ти готуєшся і як саме?
Наші наступні змагання будуть в Аргентині, це Кубок світу. Ми починаємо підготовку за півроку, та ми, я починаю трошки більше додавати собі тренувань. Також в мене будуть е, такі табори тренувальні, де ми будемо три рази на день тренуватися, а також перед е, Кубком світу ми будемо на тренувальних зборах. Я очікую від себе тільки перемогу, треба тільки думати про перемогу, треба тренуватися для перемоги, тому я думаю, що я займу перше місце.
Аню, дякуємо тобі за цю дуже цікаву розмову. І наостанок скажи, будь ласка, про що ти мрієш і про твої плани на майбутнє.
Плани на майбутнє, я ще не вирішила, ким я хочу стати, але я б хотіла це зв'язати з теквондо. Може, може це не буде основним, як я буду там тільки тренером. Я можу, буду тренувати по вечорах, але для мене буде то як хобі, мене то буде надихати. Якось хочеться виховати теж такого спортсмена, який теж буде займати такі місця, буде їздити по різним країнам, теж буде таке відчувати. І я дуже маю надію, що у мене все вийде.